Флешку давав, щоб не вкрали, а я тепер буду здавав.
Та я знаю, кого то підключити. Знаєш те, що на ровері ще з'їздить?
Знаєш що?
Що?
Брони Боже, то мене зараз тут зверху буде за пару днів їздив, я піду до тебе, спрос буде з тебе робити, розумієш? Вот, того можна здавати, борону лишити, то я буду квадроцикля чіпав, буду сів грядки боронку. Нащо я ті блоки купував? Дурно купував, колись 6 років назад кричала: "Гвалт, купуй, буде мурували". Я з подушки витягнув, купив, купив і звалив. І що воно, накрив, скоренько.
Ну але ти діда теж такий хитрий. Недавно Бодя мені блоки намурував. Мені треба були блоки. Ти чому мені не дав?
Ти чуєш різницю між шлакоблоком і піноблоком чи газоблоком? Не ржите ще подивитися на що я дуру, то я потім два чи блоки тобі віддам, а я ще буду потім робив. А вам мені не стачить, ти мені привезеш, а от, скажеш, чоловік мені привезе, тому що пшениця буде підносила, ще мурувало буде все файно.
Ну то... А вона в тебе кожен рік підноситься.
І ще піднесе, нічого, діти теж скоро не ростуть. Де воно поставило мені від бороні то номер? Десь, ну.
А то що таке від блоку?
Ну йди, ну то чіпаєш до того, до коні, а там чіпаєш борону.
Бля.
Десь, ну де ну, ну.